Розслабтеся. Ось так.
Івану Ткачуку 20, сьогодні отримав другу дозу AstraZeneca. Після першої, розповідає, кілька днів було зле, температура піднялася до 39. Та про таку реакцію організму, каже лікарка, попередила заздалегідь.
Бачу по досвіду інших країн, що всі вакциновані, то думаю, мені також треба. Я вважаю, що це єдиний вихід і перемогти коронавірус, оскільки більше немає ніяких альтернатив, то я вважаю, що кожному потрібно вакцинуватися.
Як ви себе на даний момент почуваєте?
Нормально.
Скарг ніяких немає?
Ніяк.
Хорошо. Як перенесли першу вакцину?
Нормально.
Ніяких реакцій, нічого не було.
Перед щепленням кожного оглядає сімейний лікар, вимірює температуру, тиск, сатурацію і пульс. Застуда не є протипоказом до вакцинації, пояснює лікарка Катерина Шкурак. А ось якщо у вас температура 38,8, щеплення доведеться відкласти. Також, якщо є алергія на один зі складників вакцини, робити щеплення заборонено.
Більшість переляк. От є так, людина зробила, молоді сіли, ой, мені погано, все, падають, відключаються. Але переміряють все, це просто більше страх. Є такі люди, які бажають, дійсно, вони налякані, бо чують, що кожен день кількість зростає пацієнтів, реанімації переповнені, є такі. Ну, в більшості по роботі. Винуджено сказали, що не виходь на роботу, бо поки не принесеш хоча б довідочку, що ти одне щеплення зробив.
Юрій Чехрій огляд у сімейного лікаря пройшов, тепер у черзі на щеплення. Поки чекав, каже, вже і друзів знайшов, і, як виявилося, всі однодумці. Що таке коронавірус, чоловік впевнився на собі, розповідає, бо торік перехворів. Вакцинується, бо більше на лікарняне ліжко не хоче.
Відчув себе після першого вакцинування дуже добре і сьогодні йду другий раз для того, щоб захистити себе і близьких, колектив, який поруч зі мною, від такої хвороби дуже важкої, яка називається COVID-19.
Менше розносити ці болезні і нормально жити.
Взагалі не больно. Відчути трохи холод, а так то все добре. Головне, щоб все було добре потім.
Робити щеплення не боляче і не страшно, каже вінничанка Настя Смаковоз. Дівчина неповнолітня, їй 17, то щепитися проти COVID-19 прийшла з мамою. Від неї потрібен дозвіл.
В січні мені буде 18, тому потрібно краще зараз вакцинуватися, поки дистанційне навчання, щоб потім без проблем можна було поїхати у Львів і там навчатися очно вже.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги №2 вакцину можна обрати. Наразі є три – AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac. Записуватися на щеплення не потрібно. Працюють щодня з 9 до 20 у будні і з 9 до 16 у вихідні. З посиленням карантинних обмежень охочих щепитися побільшало. За добу тут вакцинуються близько 400 вінничан.
Є такі люди, які бажають, дійсно, вони налякані, бо чують, що кожен день кількість зростає пацієнтів, реанімації переповнені, є такі. Ну, в більшості по роботі. Винуджено сказали, що не виходь на роботу, бо Поки не принесеш хоча б довідочку, що ти одне щеплення зробив.
Усе, що треба взяти з собою, це паспорт та ідентифікаційний код, каже завідувачка Зінаїда Дембіцька.
В центрі нашому задекларовано всього 87 тисяч населення. Із них 67 тисяч дорослого населення – це старше 18 років. І на сьогодні серед дорослого населення щеплено близько 30%. Близько 6% пацієнтів, 5-6% із позитивних, які лікуються в амбулаторних умовах, є щеплені. Але перебіг захворювання легкий і, слава Богу, немає смертельних випадків.
Черг у центрі вакцинації немає. У вихідні охочих щепитися більше, каже Дембіцька.
Підійду до тієї ручки, до якої ви скажете.
Все нормально, так як комарик кусив.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.